Моє вітання всім, ви завітали на канал Євро_Авто. Я ще сьогодні у Нідерландах, заїхали на очередну стояночку, подивитися на автомобільчик. Думаю, знімлю відео, можливо, когось зацікавлять автомобілі, які тут є. Така непогана стояночка, перший раз на ній. Назву, якщо знайду, то скину, якщо когось зацікавить. Або просто ссылку з інтернету, де я знайшов. І так, зараз перекину камеру. Ось так, дивіться, вхід в бокс. Є в нас тут бокс, де їх полірують, обслуговують, витирають. От до фото, фото, фото стоїть. Типа, ну, машинки всі тут стіною, того вирішив зняти відео. Можливо, когось щось зацікавить. О, Audi A три, грубо говоря, дев'ять тисяч, сто сорок дев'ять пробігу, дев'ятий рік, бензин, дев'яносто два кіловата. Такі в нас. В основному тут Volkswagen Audi. Салончик. Тут щось є написано. Навіть не знаю, до яких машин, всі передивлятися. Відео затягнеться. Якісь би цікаві. От червона Volkswagen Golf. дванадцять тисяч, дванадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу, бензин дев'яносто кіловат, один чотири мотор. Ось така гарна така машинка. Машинка у нас на автоматі. Салончик виглядає непогано. Вже все почищено, все чистенько. Ось так десь відійти далі. Всі в рядочок, повно машин. Зараз от є сходи. Піднімемося, трошки буде видніше. О, дивіться. І це все в салончику, це все Volkswagen. Є з чого вибрати, якщо хтось шукає якогось гольфа, якусь Audi таку невелику. Бачите, тут паркетників майже немає. Може, десь там є, в другому якомусь боксі. В основному всі такі невеликі машини. Тому, якщо хтось для міста, де краще паркуватися такою машиною, і легше, і менше місця потрібно, можете звертатися, можна щось підібрати. Так, пройдуся бистренько.
Отаку порядку. Де годен, бо де коли машини стоять близько, що навіть ногу не годен впихнути. От Audi а три, кажу, в основному це такі вже деякі є продані машинки стоять, ще не вигнали. От тут більше світла буде гарніше видно. О, є. Що я замітив? Більшість тут машин, якщо рік в неї там після дві тисячі одинадцятого — дванадцятого року, ціна її так само дванадцять тисяч. Якщо менше, менший рік, типу десятого року, то машинка менше десяти тисяч. Це так, щоб... Але кожну машинку треба дивитися, бо залежить від комплектації, від всього. Ну, стан машин файний. Якщо когось зацікавить, скинути можу стояночку. Можете перейти, подивитися, а ні, то телефонуйте. Є інші стоянки, на яких наразі того разу купив, куплена електричка забирається. Кона і Peugeot п'ятсот восемь в седані двадцятого року. Також придбано ще два гольфа. На другий тиждень будемо їхати їх забирати. І ще одна електричка теж Кона куплена. Теж будемо забирати. Ось такі машинки. О, і хочу ще показати, дивіться. Там, де навіть світло не виключають, що я в очі мені вкинулося, бо стоять ось такі інвертори Huawei. Huawei, я так поняв, внизу тут, навірно, і батарейки стоять. Відкривати не буду, щоб мені по шапці не понадавали. Але бачите, стоїть два інвертора. Це в країні, де світло наразі не виключають. Нагадую всім, зараз у Нідерландах. Ось такий непоганий салончик з невеликими автомобілями. Якщо хтось шукає, бо багато людей дзвонять мені маленьку машину на автоматі жінці. От оце салончик якраз для таких покупців. Тому можете дзвонити. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Дякую всім за увагу і до наступних відео.